Різниця в контенті між Instagram і ТікТоком є, і вона суттєва. Instagram дуже прагне бути таким самим, як ТікТок, в плані плагіата, тобто контролювати авторське право. Але давайте розкажу вам на прикладі конкретному. Мем і про Усіка. Якщо ви відкриєте Instagram, то Instagram просто заполонив цей тренд. Там в основному саме візуальна частина — це саме той мем, саме вирізка з цієї прес-конференції, яку Усік давав.
Don't push the horses.
Просто підписи різні, тобто люди його інтерпретують під різні ситуації життєві і виставляють цей мем. І він набирає переглядів. Якщо ви зайдете в ТікТок і опублікуєте той же самий мем, то вирогідність того, що він залетить, вона майже мінімальна, майже нульова. Чому? Тому що як тільки ви опублікуєте цей допис з мемом, з вирізкою саме візуальної частини, то вам ТікТок надійшло повідомлення про те, що ви порушуєте авторське право, і він не буде видаляти це відео. От Instagram, коли ви порушуєте авторське право, він відразу видаляє відео. А ТікТок він не буде видаляти відео, він а, вам просто попередження напише. І що це значить? Це значить, що він не буде давати перегляди вашому цьому відео. Тобто відео побачать тільки ті ваші підписники, які прямо зайшли на вашу сторінку, або ті люди, які прямо зайшли на вашу сторінку і побачили це відео і відкрили його. І все. І органічного трафіка там взагалі не буде. Не, не дасть він вам лайки, заборонить ставить, не дасть переглядів. А, от, тобто ТікТок бу-, дасть вам лайки на цей тренд, якщо ви його обіграєте з візуальної частини. Тобто, наприклад, якщо ви знімете себе і накладете аудіо цього тренду, аудіо розмови Усіка, там де Don't push the horses. Тоді ТікТок так, тоді ТікТок вам дасть, він буде пушити ваше відео, і відео буде набирати органічний трафік. А що касається Instagram, то вони постійно кажуть, що вони ведуть боротьбу з копіями контента, тобто вони видаляють копії контента і залишають лише джерело цього контента. Але насправді в реальності це так не працює взагалі. І багато авторів навіть не можуть добитися від Instagram видалення дублікату їх публікацій. Тому в Instagram вам просто треба взяти той мем і попасти з ним в тренд, запостити, поки він трендовий. І оцю різницю між двома типами контенту на двох різних оцих майданчиках треба брати до уваги, коли ви будуєте бізнес і коли ви робите дописи і генеруєте відео.